I close my eyes and colors fly. There's no hiding from your grace. I can't deny your heart for mine, and it's unrelenting chase. I was on the edge of deception, caught up in my own hesitation, until your love took over me. So I let go, and I let go. Show me life like it's
О, можна? Можна?
Алілуя! Слава Господу, слава Ісусу Христу! І Він таки воскрес! Амінь!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми святкуємо світле, найголовніше свято християнства – Пасху Господню. Українською мовою цей день називається як?
Великдень!
Великдень, бо дійсно великий за своєю подією, значенням і радістю. Тож будемо радуватись. Амінь. Сьогодні перед Господом. Хоча дійсно наші часи дуже важкі, але ми знаємо, що наш Господь, Він проведе нас через усе. Бо Він не тільки помер за нас, але Він і воскрес. Амінь. І воскресив кожного, воскресить кожного з нас, хто увірував в Його жертву. Амінь.
Амінь.
Тож сьогодні Він особливо достойний слави, хвали, честі, поклоніння. Будемо щирим серцем відкритим приходити до Нього і славити Його від душі. Амінь.
Амінь.
Тож давайте підіймаємось на наші ноги. Слава Господу! Будемо Його славити. Алілуя!
Я
Ще дива не забуду, як вивів ти і серцю дав свободу, знайшов ти, провів ти, і води моря розділив. О, Яхве, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів. Алілуя, алілуя, Води моря розділив, крізь глибини ти провів. Алілуя, алілуя. На хмару вдень я знав, що ти зі мною, вогонь вночі мене вів за собою. Знайшов ти, провів ти, і води моря розділив. О, Яхве, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів. Алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини ти провів. Алілуя, алілуя. Ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів. Алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини ти провів. Алілуя, алілуя. Прийшов ти, Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, в той край, що обіцяв, ніколи не забуду усе, що робиш ти, про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди. Прийшов ти, Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, в той край, що обіцяв, ніколи не забуду усе, що робиш ти, про те, що смерть здолав ти, любов'ю назавжди. Ти за мене Битву вів, переміг всіх ворогів. Алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини ти провів. Алілуя, алілуя. Ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів. Алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини ти провів. Алілуя, алілуя. Прийшов ти в Єгипет, мене за руку взяв і вивів на свободу, той рай, що обіцяв, ніколи не забуду усе, що робиш ти, про те, що все здолав ти, любов'ю назавжди. Назавжди.
Смерти крик.
Славимо тебе, Господь. Нехай сьогодні все, що дихає, славить Бога. Амінь.
Амінь.
Якщо ти дихаєш, це гарний повод славити Господа сьогодні. Амінь. Алілуя.
Хай все, що дихає, дихає. Бога славить, Бога славить, Бога славить, все, все, дихає, дихає, славить, славить, славить. Бога славить.
Славлю Горах я славлю, коли Коли я вагаюсь, якщо вороги скрізь, Бога я славлю. Хвала — це ті води, де ворог потоне. І доки живу, завжди співатиму: слав, душа
Господа.
Слав,
душа Господа.
Я буду хвалити тобі почутті.
Медіа. Медіа.
Бо знаю, що ти пануєш над всім. Хвала моя зброя, це більше, ніж звук. Хвала — це крик, що зруйнував Єрихон. І доки живу, завжди співатиму: слав, душа
Господа.
Слав, душа
Господа.
Я не мовчу, бо мій Бог живий, як це тримати в собі? Слав, душа Господа. Я славлю, бо правиш всесвітом ти, славлю тому, що ти смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, славлю, бо інших немає, як ти. Я славлю, бо правиш всесвітом ти, славлю тому, що ти смерть переміг. Я славлю, ти вірний, правда в тобі, славлю, бо інших немає, як ти. Слав, душа Господа. Слав, душа Господа. Слав, душа
Господа.
Слав, душа Господа.
Я не молчу,
Я не мовчу, бо мій Бог живий, Як це тримати в собі? Я не мовчу, бо мій Бог живий. Як це тримати в собі? Я не мовчу, бо мій Бог живий. Як це тримати в собі? Слав, душа, Господа. Нехай усе,
що життя дихає, Бога славить, Бога славить, Бога славить, все, що є, дихає, славить, Бога славить, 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 все, все, що є, дихає, славить, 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 славить. Славить. Алілуя!
Ух, слава Господу, славимо Тебе, Боже. Дякуємо, дякуємо за все, що Ти звершив, Боже. На хресті все відбулося, все звершилося. Ти забрав наші гріхи, наше прокляття, дарував нам вічне життя, дарував нам любов Отця. Ти показав нам Отця. Ми дякуємо Тобі.
Глянь, де він сів, розбитий у крові, цар небес, землі, цар відкинений,
хворих
піднімав,
бідних
годував,
осуджений
стояв,
уст не
відкривав,
не впізнали ми того,
хто полюбив що він створив, він нас створив.
людей, Це наш Бог, розп'ятий на хресті. Це Христос у славі милості прийшов спасти, загублених
знайти,
помер на самоті, щоб вільні ми були. Глянь,
піднятий крик розбійників,
серед
цар небес,
землі,
Принижений.
Руки на хресті, прибиті цвяхами, тримала руки всі, любові вічності, праведний, святий, невинний, лагідний, прийшов, щоб нас спасти, нас спасти, це наш Бог, розп'ятий на хресті. Це Христос у славі милості, прийшов спасти, загублених
знайти, помер на самоті,
щоб вільними були.
Помер на самоті.
Цар небес,
землі, добрий Спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс.
Цар
небес, землі, добрий Спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс.
Цар
небес, землі,
добрий
Спасе мій,
мій гріх був на тобі, мій
сором ти поніс.
Учні
розбіглись, гробі він лежить,
у Цар
небес, землі,
цар у
темноті.
Глянь, підняли він, здолав він смерті гріх,
був мертвий, ожив,
Ісус ожив, це наш Бог, воскрес із мертвих. Це Христос у славі величі, життя
дає,
надію
всім, хто вірує, прийде,
і знов новий
день настане,
це наш Бог, це
Христос,
життя
дає,
і знов
прийде.
Алілуя, Господь, дякую Тобі.
За Твою жертву, Господь, алілуя. За Твою пречисту кров, яка нас, Господь, омила від гріха, Господь, від вини, Господь, дала нам усиновлення. Алілуя, славимо Тебе, Господь. Алілуя. Зміни прийшли, і не впізнати мене тепер. Змінив мене Бог, за мене Христос помер. Не ходжу, як раніше, не кажу, як раніше, Бог омив мою душу, вже омив мою душу. Алілуя, алілуя, це може тільки кров, лиш його пречиста кров. Алілуя, алілуя, це може тільки кров, лиш його
пречиста кров.
Це дивно, але Бог дійсно життя змінив, як торкнувся мене, моє серце він відновив, сором мій відкидає, і гріхи не згадає, Бог омив мою душу, вже омив мою душу Бог. Алілуя, алілуя, це може тільки кров, лиш його
пречиста кров.
Алілуя, алілуя, це може
тільки кров,
лиш його
пречиста кров. Чиста кров.
Дякуємо тобі за твою кров, Ісус. Самі нічого ми не зможемо здобути, щоб вічно з Богом бути.
Зрозумій це, лише чиста кров. Ніколи ми не заслужили нічого. Це дарунок нам від Бога. Зрозумій це, лише чиста кров. Якщо жити у святості правді хочеш, чистоти і правди, зрозумій це, лише чиста кров. Якщо ти хочеш прощення мати, щоб жити, вічно Бога хвалити, зрозумій це, лише чиста кров. Алілуя, алілуя, це може тільки кров, лиш його пречиста кров. Алілуя, алілуя, це може тільки кров, лиш його пречиста кров.
Кров. Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Це може тільки кров, лиш його
Чиста кров. Алілуя. Алілуя.
Це може
тільки кров.
Лиш
його пречиста кров.
Славимо тебе, Ісус, за твою кров, Ісус. Алілуя, дякуємо тобі, Господь. Алілуя, що
Кров.
Алілуя. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Алілуя! Слава Господу! Давайте воздамо йому хвалу.
Слава тобі, Ісусе! Дякую за прославлення. Я так співав, що в мене аж рот трішки пересох, але я думаю, що це не буде заважати. Ви можете сідати, ми раді вас вітати на богослужінні Церкви Слово Життя, місто Одеса. І сьогодні зустрів брата, кажу: "Христос воскрес", і питаю, ну, вже ж воскрес чи ще ні? Да? Але розуміємо, що Христос воскрес ще скільки років тому?
2000 лет тому назад.
Так, і викупив наше життя. Алілуя. У нас сьогодні з вами святкове богослужіння. Що, знову місця не вистачає? Завжди місця чомусь не вистачає на богослужіння. Вистачає всім місця?
Да!
Слава Господу. І сьогодні у нас святкове богослужіння, і ми згадуємо те,